Всім привіт! Вітаю на YouTube каналі Рибаки на мінімалках. Що ж, е, виїхав сьогодні на вечір, пів сьомого вечора, е, покидати трішки спінінг на хижака. Можливо, вдасться щось спіймати. Е, колись був сюди заїжджав, знайшов тут цікаве місце, але не ловив тут. От, і вирішив е, сьогодні сюди заїхати. Річка Південний Буг, е, Немирівський район, неподалік села Сокілець. От, спробуємо. Сьогодні я сам, нема ні брата Макса, ні Вована. Вони більш професіональні рибаки по спінінгу, а я так початківець, тому я не знаю, що мені самому вдасться, але будемо пробувати. Можливо, щось вдасться. Тому, друзі, мочитесь зручніше. Е, поїхали. Підписуйтесь, до речі, хто не підписався. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. От, а ми зараз вийдемо, я покажу вам цю красу тут. Ну і будемо щось пробувати. Ось, друзі, дивіться, яка краса. От саме тут, я думаю, що має бути хижак. Але тут обрив просто капець. Навіть якщо щось і клюне, його витягнути, я не знаю як. Ну, місця дуже класні. Місця дуже класні. Гляньте. Прям капець, капець, як круто. Ви тільки подивіться. Та ти що? О, мабуть, тут я і стану, і покидаю. Не знаю, чи донизу спустюсь чи ні. Зараз будемо пробувати. Ну, в общем, друзі, дивіться. Отут хижак має бути сто відсотків. І там ще шумить вода, там якісь пороги. Ох, та. Дивіться, яка краса. Дивіться, яка краса. Так, тут я бачу, вже хтось спускався, наче. Шикарно. Ну що ж, пробуємо. Пробуємо. Ось буду на такий силікончик пробувати. Такого яскравого салатового кольору. Ех, подивимось. Один заброс щойно зробив, але нічого.
Місцина, звісно, дуже крута. Я навіть думаю, що тут може бути якийсь голавель. Ой, друзі, щойно не зазняв. Я не знаю, що то було, чи судак, чи що. Прямо з води випригнуло. Так за мальком гналося. Таку приманочку іншого кольору, фіолетовий такий. Спробуємо на неї. Вже один раз обірвав. Поки що взагалі без ударів. Ну, пробуємо. Місце таке перспективне, тому треба пробувати. Так, друзі, щось є. Щось є. Так. Та ти що? Друзі, сомик. Ай, хорош, як це взяти? Як це взяти? Отакий малиш. <laughs> Круто. Перший сомик на спінінг мій. Фоткаємо. Глядачі, ось на цю приманочку взяв сомик. Невеличкий, пофоткали, відпустили, а щойно ще тут був е- хлопчина рибачив, то одного голавля взяв. Десь там. Тому, ну блін. Спробуємо. Ну, він на схожу, але на темнішу взяв голавля. Да, ударчик такий був гарненький, звісно, на цього сомика. Я думав, там якийсь судачок буде. Вечоріє вже, комарі починають смактати кров. Але ще кілька забросків зробимо.
Да, глядачі, от так перший мій сомик на спінінг попав. Братушані, всім привіт! Що ж, другий день, знову я приїхав на це саме місце, де був вчора. Вчора попав один малесенький сомик, але, друзі, хочеться спіймати все ж таки якогось голавля або судака. Тому що, як я вже і говорив, я початківець в спінінговій риболовлі. От, для мене е, кожна риба — це зараз новинка, скажімо так. От, сомик вже був, судачків маленьких теж ловив, окунчиків маленьких теж ловив. А от голавля ще не було, дуже хочеться голавля, ну і хочеться якогось судака такого хоча б на кілограмчик якийсь зловити, відчути цей такий весь адреналін, азарт, як то кажуть. Азарт, до речі, друзі, підписуйтесь на мій основний YouTube канал, називається Азарт Скарби ЮА. Хто ще не підписаний, там зовсім інша тема, пошук скарбів з металошукачем. Досить цікаво теж, тому, друзі, всіх буду радий там бачити. Посилання залишу в описі під відео. Знаєте що, друзі, розпаковуємось, он позаду мене ця краса. І будемо пробувати, погнали. Хочу спробувати на таку ось вертушечку. До речі, знайшов її з металошукачем, у воді ходив по пляжику і на пляжу знайшов. Представляєте, було б комусь, не дай Боже, влізло в ногу на пляжику. Ось такі знахідки бувають. От, тому, ну давайте спробуємо на неї, не знаю. Можливо, щось візьме. Дуже гарно грає у воді, погляньте, надіюсь, вам буде видно. Гляньте. Та ти що, дуже класно. Один заброс зробив. Нічого. Будемо пробувати ще. Так, нацепив нову приманочку, ось таку фіолетову рибку. Щойно одну таку трішки більшу цепив і обірвав. Тому спробуємо на цю. Ви бачили? Мальок ганяє. Щось мальок ганяє.
Вже два обрива. <laughs> Обірвавши й ту рибку, коротше, вцепив ту, на яку вчора зловив сомика, зараз спробуємо на неї. Так, друзі, наче щось є. Є-є-є-є-є. О, окушок. Ай-яй-яй. А! Зійшов, зійшов, блін, хороший був. Хороший був, на жаль. На цю приманочку пробуємо ще, блін. Шкода, шкода. Блін, був ударчик. Блін. Був ударчик, друзі. Коротше, перепробував кучу різних приманок. Вцепив назад цю, <laughs> на яку зловився сомик, і зловився цей, точніше клюнув окунь, бо він не зловився, блін. На жаль. От, е, попробуємо зараз знову на цю. То, що вже три обрива було, три зацепа. От, і приманок, ну не знаю, більше десятка різних перепробував. Більше години кидаю і просто жодного удара. Тому вирішив назад вцепити цю, зараз будемо пробувати.
Ну що ж, глядачі, отака сьогодні рибалочка. Побачили одного хвоста і на тому крапка. Перепробував все, що міг, все, що мав. Просто-напросто не бере взагалі. Один удар і один цей окунь зійшов. По суті, дві покльовочки за півдня і все. Тому, друзі, якось так, ну нічого страшного. Будемо на наступний раз пробувати. Можливо, на наступний раз вже краще. Тому дякую всім за перегляд. Ні хвоста, ні луски вам. Ну, а я поїхав додому. Ви обов'язково підписуйтесь, пишіть коментарі, поширюйте відеоролики, ну а ми будемо щось ловити і показувати то вам. Надіюсь, наступний раз е- попаде якийсь трофейчик.